Всіх вітаю знову на каналі. Знаєте, тут в Канаді дуже коротеньке літо. Але що мені подобається про канадське літо, особливо живучи в такому холодному кліматі, що навіть при тому, що тут 6-7 місяців такого холоду, слякоті, неприємності, багатьом людям це страшенно не подобається, багатьом людям не подобається навіть водити автомобіль зимою, ну і в загальному люди не люблять мерзнути. Але все рівно, при тому, що таке коротке літо, тут абсолютно можна вирощувати любі овочі, абсолютно все, що можна вирощувати в Україні, ви можете вирощувати тут в Канаді. І в Канаді, в Британській Колумбії навіть персики ростуть. Тобто не такий тут і клімат вже такий поганий. Мені персонально він подобається, багатьом людям він подобається, і деяким людям він не подобається, звісно, це можна зрозуміти. Сьогодні ми тут зібралися задля дуже і дуже цікавої та важливої теми. Зараз тут в Канаді злі на українців. Уряд Канади має проблеми із-за того, що вони пустили дуже велику кількість українців і дуже легко їх пустили. І це одна з найлегших була, можна сказати, програм в історії Канади, яка дозволила багатьом сім'ям приїхати в Канаду. І сьогодні я вам прочитаю дуже і дуже важливу статтю. Я вас попрошу, послухайте це, бо ваша думка буде дуже цікава. І це не просто так, що воно десь з повітря береться, це дійсно, що зараз відбувається. І цікаво, як це все буде розгортатися і надалі. Ваша вподобайка, як ніколи, буде дуже важлива, або дизлайк, абсолютно, що вам подобається, що дизлайк, що вподобайка допоможе, щоб побільше людей могли натрапити на це відео та почитати, що зараз відбувається, що знати, що відбувається. Тому буду чекати вашої підтримки. Якщо вам подобається україномовний контент, якщо ви за україномовний контент, то я вважаю, що ви просто абсолютно повинні підтримувати україномовний контент, не тільки мене, а в загальному всіх блогерів, які старанно працюють, бо це нелегка праця, це важко кожного дня створювати контент, розповідати дійсно, що відбувається з країни. І я думаю, що багатьом людям це дуже цікаво, такої інформації важко отримати, якщо не буде, наприклад, мене чи інших блогерів пропадуть, то хто буде вам доносити таку цікаву, різну і важливу інформацію. Знаєте, в нас в українців дуже є велика проблема в тому, що ми, українці, любимо дуже всіх судити, постійно комусь щось не подобається, хтось кудись до когось в гості піде чи на весілля, потім будуть обговорювати тиждень-два тих людей, що щось не так було, або в коментарях, або в новинах, або під любим відео ви знайдете якісь, розумієте, провокативні коментарі про те, що самі українці займаються самоїдством, постійно українці вважають, що потрібно деякі намахати іншого українця, що потрібно якось постійно жити в такому, знаєте, якомусь такому ж заздрості, щоб іменно інший українець, не дай Бог, не був кращий від того українця. Це дуже прикро. Тому у нас стільки проблем в загальному в нашій історії, бо дуже багато є, знаєте, цього таких зрадників і такого, що немає якось такої просто міцності та єдності серед суспільства. Але ми маємо то, що маємо, і, на жаль, повернути абсолютно ці всі речі назад не думаю, що вийде. Зараз я вам хочу прочитати дуже важливу річ, те, що зараз відбувається в Канаді. І я не один раз розповідав про те, що відбувається з українцями, як українці деякі зіпсули імідж багатьом українцям, які тут вже давно жили і просто не розуміють багато важливих речей. Отже, про що йдеться мова? Ви будете дуже сильно вражені і, можливо, навіть шоковані, можливо, ви просто будете нейтральними. Хто знає, як ви зреагуєте на цю статтю. Ця стаття є на англійській мові, і вона спочатку була, звісно, тільки на англійській мові, тепер вже є на українській мові, тому дуже цікаво буде почути це. Отже, українцям у Канаді доведеться посунутись. Афганці та суданці кажуть про дискримінацію в їхню сторону від українців. Просто послухайте це. Вихідці з Афганістану заявили, що їх дискримінують за ознакою паспорта та видають набагато менш віз, ніж українцям. Федеральні чиновники Канади обговорюють зміну політики щодо українських іммігрантів. Вже зроблено перші висновки про дискримінаційний характер рішень, прийнятих у 2022 році, та можливу зміну візової політики Канади. Про це пише CBC News. Співробітники міграційного департаменту направили службову записку Шону Фрейзеру, міністру з імміграційної політики. У доповіді висловлено тривогу щодо порядку видачі віз українцям, які рятувалися від вторгнення Росії. Видання нагадує, від початку повномасштабної війни Канада схвалила близько 962 600 дозволів на в'їзд. Приблизно 298 тисяч людей справді потрапили до Канади. Хоча статистика про те, скільки українців залишилося, конкретно немає. Документ дозволив людям повноцінно жити, працювати та навчатися. Крім того, візи були безстроковими і не містили вимоги покинути Канаду, наприклад, після закінчення війни. І в такий спосіб було створено прецедент для представників інших країн. Як зазначив CBC News, яка отримала доступ до матеріалів уряду, з позовом до уряду Канади звернулися троє афганських іммігрантів. Справа поки що розглядається, але вже стала тривожним знаком для команди Джастина Трудо. Вихідці з Афганістану заявили, що їх дискримінують за ознакою паспорта та видають набагато менш віз, ніж українцям, незважаючи на те, що Афганістан не менш гаряча точка планети. Канадська рада у справах біженців також вказала на дисбаланс між програмами. Цього разу українською та програмою надання притулку вихідцям із Судану. Африканська держава зараз перебуває у катастрофічному становищі, і громадяни намагаються врятуватися, зокрема й у Канаду.
З огляду на масштаб кризи ліміт 3250 заяв для суданців недостатній. При цьому Канада ухвалила необмежену кількість українців, йдеться у заяві. Поки що влада не робить конкретних кроків. Про те, як роблять висновок журналісти видання, біженцям з України, ймовірно, доведеться посунутись. Віз може поменшити, а поки що Міністерство міграційної політики закликало українців упорядкувати документи. Громадянам, які приїхали, необхідно подати заяву на отримання постійної посвідки на проживання традиційними способами, якщо вони хочуть залишитися в Канаді. Раніше міністр імміграції Канади Марк Міллер повідомив, що вперше в історії країни буде встановлено обмеження на кількість тимчасових мешканців. Також під обмеження потрапляють іноземні студенти, іноземні працівники та шукачі притулку. Кількість тимчасових мешканців буде скорочено протягом наступних 3 років, а перше обмеження буде запроваджено вже у вересні цього року. Це справді, друзі, тривожні новини навіть для українців, які зараз тут перебувають, тому що якщо вже про це почали говорити, розмовляти про ці дискримінації, про це, що зараз людям не подобається, ви мусите розуміти, що ці люди, вони хочуть використати теж абсолютно все в свою сторону, щоб теж отримати як побільше можливості потрапити в цю країну. Це дуже тривожно для людей, які планують залишитися в Канаді, які можуть не дозволити в майбутньому залишитися в Канаді. І в загальному це дуже неприємно, що так говорять, тому що все ж таки українці, які приїхали, вони багато чого втратили, і Україна вже багато чого втратила. Дуже-дуже прикро. Не знаю, як це все буде розгортатися, але я думав, що це варто було донести до своєї аудиторії. Вам все ж таки цей канал був побудований на цій всій еміграції, що відбувалася, на українці, які приїжджали, я дуже багатьом людям допоміг. І таким чином ми повертаємося назад до того всього, що воно почалося. Мені буде цікава ваша думка, мені буде дуже цікаво почитати коментарі під цим відео і подивитися, як ви реагуєте на це, чи ви вважаєте, що це дійсно було нечесно, чи ви вважаєте, що Канада, можливо, замало навіть зробила для українців. Я буду завершити ще один відеоролик. Знаєте, тут прекрасний вечір сьогодні, гарне свіже повітря, вже немає цього диму такого, як був пару минулих днів, але дуже радий, що сьогодні зміг з вами поспілкуватися. Дуже вам вдячний, якщо ви ще до сих пір дивитеся це відео. Ви справжні, можна сказати, люди, які мене дуже сильно підтримують. Мені це приємно. Вам бажаю здоров'я та мирного неба на нашу улюблену Україну.